Вітаннячко! Маю ось такий світлодіодний садовий ліхтарик. Купував на початку блекаутів для дому, не для двору. Ну і не зовсім ним було зручно користуватися, бо в них для такого використання є свої мінуси. Вони не мають порту зарядки. Вони заряджаються від сонячної панельки і ввечері світять, коли бачать рух. Ось і вся його функція. Він досить герметичний. Кришечка прорезинена і переключалка також прорезинена. Можна його спокійно залишати на дворі, але відео трішки не про це. Ну і при нагоді вирішив вам показати, як додати режим постійного освітлення. Це також один з його мінусів. Він має яскраве положення, слабше положення і вимкнене. В обох варіантах він працює від датчика руху. Постійно він не світить. У кого є такі проблеми, дивіться на плату, показую. Можливо, комусь буде таке корисно. От як бачите, в нас тут перемичка. Орієнтуємося по кнопці перемикання. Ось резистор ер двадцять на платі з'єднуємо з конденсатором сі один. Не знаю, наскільки це буде помітно. І у вас ліхтар буде завжди постійно світити. Я вже таки показував фокуси, тут також нічого нового. Щоб цей режим можна було вимикати, вмикати, я додав ось таку кнопочку. Ось вона. Перемикаємося. Моделі ліхтаря не існує, тут раніше писали, але тут писав тільки надпис VARGO. Самої моделі тут не було. Ліхтар двадцятиватний, і скажу вам, світить він дуже яскраво. Ось показую. Зарядна плата ай пі двадцять три дванадцять. Вона вже буде заряджати набагато швидше за сорок п'ятдесят шість. Ну і зарядні елементи. Фокус. Ось така в нас хімія, три тисячі міліампер від літука, але не знаю, наскільки це правдиво. Але світить на них він довго. Ось так я наростив кількість елементів. В заводському виконанні тут тільки один акумулятор. Зараз у нас їх цілих аж три. Ну і скажу вам, що ліхтар досить розумний, він не розряджає акумулятори в нуль. Можливо, для когось це плюс. Ну, для акумуляторів це однозначно плюс. Так, попробую ще раз показати, де і як потрібно ставити перемичку, щоб він світив постійно. Ну і все. Зараз я це гарно залию термоклеєм, бо воно на двосторонньому скотчі.
Поставлю акумулятори і будемо заряджати. Так воно виглядає зовні. Це був мій перший ліхтар під переробку з додаванням зарядної плати, тому я тут виборив такий кратер. Зараз я би вже це інакше зробив. Ну, а це, відповідно, кнопочка, яка вмикає постійне освітлення. Тобто ми його вімкнули або в першу, або в другу, і він нам буде постійно світити без блимань і тому подібного. Працює він в такому режимі вже давно, саморозряду немає і ніяких я мінусів не помітив по цьому питанню. В принципі, ось і все відео. Можливо, хтось шукає вирішення такої проблеми. Пробуйте, буде у вас працювати.